Вітаю! Ви на каналі Таємниця Таро. Сьогодні буде для вас цікавий розклад про кохання, якого ще немає, але може бути у наступному році. Вам карти дадуть пораду, що потрібно зробити для того, щоб зустріти нове кохання, що не потрібно робити. Глянемо, хто або що може допомогти зустріти нове кохання, що може перешкодити для вашої зустрічі і що ви отримаєте в результаті, якщо використовуєте поради, які дали вам карти. Це така більш робота над собою, над своїми звичками, і ви зрозумієте, що вам заважало бути щасливою. Я даю вам трохи часу, вибирайте варіант, який на вас дивиться. Так, хто не вибрав, стати на паузу, а ми почнемо з першого варіанту. Розклад дійсно буде дуже цікавий. Я надію, що вам він сподобається. Так, починаємо. Чи зустрінете ви нове кохання у наступному році? Що вам для цього потрібно зробити? Що не потрібно робити? Що може допомогти для того, щоб зустріти нове кохання? Що може перешкодити для зустрічі? І що ви отримаєте в результаті? Так, перший варіант. Чи зустрінете ви нове кохання? Так, королева посохів. Так, зустрінете і, скоріше за все, вас така королева Овен, Лев, Стрілець за знаком зодіаку познайомить. Можливо, на роботі, можливо, на якомусь день народження. Але зустрінете це добре. Що вам для цього потрібно зробити? Зірка. Класна карта, вам особливо і робити нічого не потрібно. Для початку ви повинні точно собі зрозуміти, якого ви хочете. Особливі риси обличчя, характер, який має бути. І знайомтесь з новими людьми. Це важливо. Так, що не потрібно робити? Так, сім пентаклей. Не поспішайте події. Ви все одно зустрінете своє кохання. Все йде своєю чергою. Навіть зірка вам сказала, що ви зустрінете своє кохання у будь-якому випадку. Тільки зробіть замовлення, якого ви хочете зустріти.
Так, що може допомогти? Ну, десятка посохів вам може допомогти розуміння того, що ви маєте жити у реальному житті і оцінювати свої можливості. Як приклад, не потрібно мріяти про людину-зірку або актора, з яким у вас немає можливості навіть зустрітися. Можливо, він буде звичайна людина, але з таким характером, як ви бажаєте, і вас буде обожнювати. Що може перешкодити? Двійка кубків. Це така карта, що я вам хочу сказати, що у вас не буде перешкод для зустрічі свого кохання. Все вже заплановано вищими силами зробити вас щасливою. Що ви отримаєте в результаті? Трійка мечів. Якщо ви прислухаєтесь до порад карт, то вам ніхто не розіб'є серце і вас обійде стороною розчарування і переживання. Перший варіант я вважаю гарний. По-перше, ви знайдете своє кохання у наступному році. Вам потрібно лише визначитись, який він має бути. Високий, стрункий, темненький, з яким характером. Ви зрозуміли, ви повинні, так називається, зробити замовлення вищим силам про своє бажане. І, можливо, познайомитись через якусь жінку. Головне, не поспішайте події. І головне, оцінюйте свої можливості і бажання у реальному житті, і ви в результаті отримаєте своє кохання без усяких але. Так, а ми будемо переходити до другого варіанту. Розклад дуже цікавий, і я думаю, що вам він сподобається. Мені вже він подобається, якщо чесно. Так, другий варіант. Що в нас там зараз буде? Що вам наступний рік планує в особистому житті? Так. Чи зустрінете ви нове кохання? Що вам для цього потрібно зробити? Що не потрібно робити? Що може допомогти для того, щоб зустріти нове кохання? Що може перешкодити? І що ви отримаєте в результаті? Так, чи зустрінете ви нове кохання? Так, правосуддя. А тут цікаво. Якщо ви будете заслуговувати на це, то так, це більш про чесність та справедливість. Якщо ви по відношенню до відносин, які у вас були раніше, були нечесні, якщо ви зробили комусь боляче або зрадили, то ви зрозуміли. Але глянемо, що можна зробити. Так, що вам для цього потрібно зробити? Король мечів. По-перше, якщо ви образили такого короля, близнюки, Терези та Водолій за знаком зодіака, то вам потрібно попросити пробачення і покаятись. Бо якщо він тримає на вас образу, то не думаю, що вам подарують вищі сили ще одну людину для образ. Якщо у вас таких немає, то заручіться підтримкою такого короля, поговоріть з ним, і, скоріш за все, він вас і познайомить з майбутнім коханим. Це ж класно, правильно?
Що не потрібно робити? Так, королева Пентаклей. Не сваріться з такою королевою, так як вона може бути вам у нагоді при зустрічі нового кохання. І не підходьте до цього діла прагматично. Будьте мудрі, витримані, не закривайтеся собі. І головне, не будьте клопотливою жінкою. Знаєте, така, яка має бути, ну, знаєте, багато справ, постійно кудись біжить. Цього не потрібно робити. І ще, коли ви будете знайомитися з новою людиною, ви вже не будете відразу розуміти, що це саме він. Не ставте зразу ярлики на людині. Так, якщо може допомогти? Десятка пентаклей. Може допомогти ваша сім'я або сім'я, з якою ви спілкуєтесь. Ну, не знаю, або може проаналізувати, яка у вас була раніше сім'я, і зрозуміти, яку ви не хочете більше сім'ю. Що може перешкодити? Лицар посохів. Вам може перешкодити, якщо ви будете себе вести дуже показово, дуже емоційно. Не хваліть себе постійно, не ведіть себе так, як будто вам весь світ повинен. Не треба показувати відразу, що ви краща, аніж усі. Так, що ви отримаєте в результаті? Туз мечів. Ну, я вас вітаю. Якщо ви прислухаєтесь до порад карт, ви розрубите цей гордій вузол і ви будете переможцем над собою, по-перше, отримаєте багато сексу, багато нових емоцій. Можливо, будуть дрібні перешкоди, потрібно буде попрацювати, але повірте, це того варто. Другий варіант непростий, але дуже інформативний. Так, потрібно буде над собою попрацювати, але повірте, результат буде саме найкращий, ви будете задоволені і собою, і результатом. І головне, не забудьте поставити крапку з минулим. Якщо когось образили, попросіть вибачення, прочистіть дорогу до нових і світлих почуттів. Це дуже важливо. Так, а ми будемо переходити до третього варіанту. До третього варіанту. І глянемо, що вам підготував вищі сили. Чи зустрінете ви нове кохання у наступному році? Що вам для цього потрібно зробити? Що не потрібно робити? Що може допомогти для того, щоб зустріти нове кохання? Що може перешкодити? І що ви отримаєте в результаті? Так. Чи зустрінете ви нове кохання? Верховний жрець. Карта двояка взагалі. Вона каже так, але вона не говорить про відносини. Хочу дві додаткові карти взяти, якщо чесно, подивитися, чи все-таки так, чи все-таки ні. Так, зруйнована вежа. І ще одну карту.
Дев'ятка мечів. У вас були відносини, можливо, навіть і офіційні, шлюб, але ви розійшлися і ви на даний час у розпачі. Погано спите, переживаєте, і зараз не час вам для нових відносин. Це, знаєте, як старий період закінчився і перепочинок перед новим періодом. Якщо ви переживаєте, що лишитесь одна, то не потрібно, не лишитесь. Просто потрібно більше часу для себе. Тому що тут ці такі карти переживання, знаєте, ну, нічого, це тимчасово. Що вам для цього потрібно зробити? Туз посохів. Вам потрібно почати нове життя. Що я й говорила, для себе. Ви повинні розвиватися, головне не поспішати, не бути самовпевнені. У вас все для того, щоб бути щасливою і знайти нове і чисте почуття. Я і перші карти так вам сказала, що потрібно саморозвитком почніть займіться, якимось хобі, можливо. Знаєте, не біжіть у нові відносини, а розберіться у собі. Що не потрібно робити? Ну, колісниця, те саме говорить, так? По-перше, не поспішайте і придивіться до людей, які вас оточують. Комусь з них невигідно, щоб ви знайшли своє кохання і були зайняті своїм коханим. От так. Розумієте? Але взагалі карти непогані. Якщо ви трохи перепочинете, відпочинете, наберетеся сил, тоді можна і нові відносини. Так, що може допомогти? Так, 6 пентаклів. Для початку вам треба зважити все за і проти. І це вам допоможе зустріти своє кохання. І так, вас дійсно познайомлять, вам допоможуть зустріти свою половинку. Можливо, десь на день народження, можливо, на роботі, можливо, на навчанні. Будь-де. Що може перешкодити? Дев'ятка кубків. Вам може перешкодити ваша невпевненість. Ви будете думати, що ви ще не готові, що ще рано, ви не будете довіряти нікому і близько нікого не приймете. Не тягніть свій дорогоцінний час, визначайте, що вам потрібно, і йдіть до своєї мети. Вам перші карти кажуть перепочити, а п'ята карта каже не втрачати час. Ви зрозумієте, має бути якась середина. Так, що ви отримаєте в результаті? Паж мечів. Хочу витягнути ще одну карту, щоб зрозуміти, який все-таки буде результат і чи буде він взагалі, бо карта така собі.
Так, Верховна Жриця, ви знаєте, ще не зрозуміло, чи буде взагалі результат. Ви або самонадійно впевнені, що у вас вже все, вже нічого не буде, ніяких відносин, або ви ще просто не готові. І для вас, скоріш всього, ще не готовий новий цикл особистого життя. Треба трохи зачекати. Третій варіант особливий і непростий водночас, тому що ви поспішаєте і робите багато помилок. Вам зараз даний час побути самі, саморозвитком. Ваш найкращий зараз товариш. Знайдіть собі хобі, займіться собою, і ваш час настане. Подивіться на людей, які вас оточують. Є люди, які не хочуть, щоб ви знайшли своє кохання, свою людину. Прочистіть для себе дорогу для чистих і гарних відносин, і все у вас буде добре. А я вам всім дякую за перегляд відео, дякую за вподобайки, які ви ставите. Підписуйтесь на мій канал.